Аня, чи можна гасити палаючий телефон простою водою?
Ні.
Обґрунтуй, будь ласка, мені свою відповідь. А я тим часом покажу нашим глядачам, як зробити пристрій для перевірки розчинів, чи проводять вони електричний струм.
Чудово!
У нашому досліді ми використовуємо чисті речовини: кухонну сіль, мідний купорос, спирт та дистильовану воду. Аня, а чому саме дистильовану воду? Чого не можна взяти з-під крану?
Віка, в дистильованій воді відсутні речовини, які б могли проводити електричний струм. Тому для чесноти нашого експерименту і щоб ми могли впевнити, що саме ця речовина може та не може проводити струм, ми використовуємо саме дистильовану воду.
Ага, тепер я зрозуміла. Ну що, розпочинаємо наш дослід.
Отже, в звичайній воді є речовини, які розпадаються на аніони і катіони, при розчиненні за допомогою яких проводиться електричний струм. В електролітах під дією електричного поля рух позитивно заряджених іонів, катіонів відбувається до катода, а негативно заряджених іонів, аніонів, до анода, завдяки чому розчин може проводити електричний струм.
От бачиш, ми довели, що кухонна сіль проводить електричний струм. Наступний експеримент із спиртом. Беремо спирт. Ну, Аня, і що ж ми бачимо?
Ой, а спирт і дійсно не проводить струм. Наша лампочка не загорілась, як в минулому досліді.
Правильно. Для наступного досліду ми беремо мідний купорос. Ну, і що ж, Аня, ми бачимо?
Що і в цьому експерименті наша лампочка загорілась, тому що мідний купорос з водою також проводить електричний струм.
Ну що, Аня, який ти зробила із наших дослідів висновок?
Ну, що у природі є різні речовини, які проводять або не проводять струм. Ті речовини, які не проводять струм, їх називають неелектролітами, а ті, які проводять, електролітами. У нашому дослідженні ми використовували розчини натрій хлориду та розчин купрум-сульфату, які довели нам, що вони являються електролітами та проводять електричний струм. А от неелектролітом виявився спирт, який не проводив електричний струм. Ну так що, Віка, ти будеш гасити водою свій телефон, який палає?
Ні.
Краще буду наглядати за своїм телефоном та дотримуватися правил безпеки, щоб він не запалав.
Молодець.